Спонсор показу. Історія у пляшці.
На дорозі Тернопіль-Скалат-Жванець автомобіль з'їхав з дороги у кювет і врізався в дерево. До нейрохірургічного відділення бригада швидкої госпіталізувала водія. Поліцейські розшукують чоловіка, який розрахувався за телефон фальшивими грошима. Як встановили правоохоронці, 20-річний житель Тернополя на одному із сайтів розмістив оголошення про продаж свого гаджета. На повідомлення відгукнувся чоловік, який хотів придбати телефон. Незнайомий сказав, що їде з Івано-Франківська та у Тернопіль буде проїздом ввечері. Вони домовилися зустрітися в центрі міста біля одного із супермаркетів. Покупець, оглянувши телефон, розрахувався за нього 5 100-доларовими купюрами, які виявилися фальшивими. Гроші з ознаками підробки правоохоронці вилучили та направили на експертизу. За фактом шахрайства у поліції розпочали кримінальне провадження. У жителя Тернополя поліцейські вилучили гранати, карабін та набої. Зловмисника затримали, речові докази направили на експертизу. За вказаним фактом розслідується кримінальне провадження. Санкція статті передбачає від 3 до 7 років позбавлення волі. Оперативники та слідчі будуть встановлювати канали походження зброї та можливі шляхи її збуту. На Тернопільщині чоловік спробував відкупитися від поліціянтів. Попередньо відомо, що водій автівки порушив правила дорожнього руху. При спілкуванні з чоловіком правоохоронці відчули запах алкоголю. Їхати до лікарні він відмовився, але пройшов тест на алкодрагарі. Прилад показав 2,5 проміли алкоголю. Аби уникнути відповідальності, чоловік запропонував поліцейським 10 тисяч гривень. На правопорушника склали адмінпротокол і викликали слідчо-оперативну групу.
Працівники Тернопільського районного управління поліції встановлюють особу невідомого, якого підозрюють у крадіжці. Подія трапилася 22 вересня поблизу торгового закладу на вулиці Тарнавського. Невідомий чоловік викрав мобільний телефон. Камери відеоспостереження зафіксували протиправні дії підозрюваного. Правоохоронці звертаються до громадян. Якщо ви пізнали дану особу або знаєте його місце перебування, телефонуйте за номерами у Тернополі 27 11 70 098 703 40 67 або на лінію 102.
Спонсор показу. Історія у пляшці.